Друзі, усім привіт-привіт, мої дорогенькі, рада вас бачити. Бажаю всім міцного здоров'я, терпіння, тримаємось. Разом ми з вами дуже велика сила. 17 грудня у нас на вулиці. Хочу повернутися в минуле відео. І вчора я вам казала, що у нас з 4:30 ранку до 11:30 не було електрики, я була неохайна, немита голова, і потім нам дали електрику, помила волосся, але я вам розповідала, що є велике бажання стати таємним Сантою, таємний Санта для наших захисників. І помила волосся, вийшла. Думаю, хоча б та кав'ярня була відкрита. Та кав'ярня, вона, я вже казала, нагадаю, сестра загиблого героя в Оленівці, який тоді теракт був, ви знаєте, він загинув. Вона відкрила на його честь ту кав'ярню, вона допомагає нашим хлопцям. Коли там бачу вологі серветки, вони передають смаколики, може ще щось. От. І я вам казала, що я дуже хочу, в мене є така мрія зробити там декілька, 3, 4, 5, скільки там можна буде підвішена кава для захисника. І якщо захисник буде приходити, заходити в їхню кав'ярню, щоб для нього була кава. І я що то швиденько пішла, заходжу, пояснюю, вона: я підвішені кави, вони будь-який захисник, якщо там, коли приїжджає за смаколиками, або так, хтось в відпустці та зайшов, я завжди їм безкоштовно варю каву, тому що ну, це моє і я так хочу. А підвішена, кажу, а таємним Санта можна я стану? Вона, будь ласка, там є така скринька, де я дивлюся, там найменша купюра – це 200 гривень. І так я дивлюся, що люди такі Хто бере каву там за скільки, за 45 гривень, то в скриньку кидає 200. Ну, це те, що я бачила. От. То думаю, хай те, що я планувала, та ще й за ті кави. Вона, нічого собі ви, Санта, кажу, це мінімум, що ми можемо зробити. Вона, ой, дякую, дякую. Кажу, за що дякую? Це ми дякуємо, мені приємно. Виходжу, дивлюся на годинник, що десь через хвилин 30 буде на щиті у нас герой. А я завжди виходжу, коли у нас на щиті, проводжати нашого героя, але після нашого, то мені це було важко. І після нашого вчора вже сьомий герой був на щиті. До речі, завтра середа, чи сьогодні середа? Що сьогодні? Сьогодні середа, рівно тиждень, як в середу наш був на щиті, вже тиждень пройшов. І вчора сьомий герой. Тобто кожного дня повз моїх вікон. Хоч ти, Таня, виходиш, не виходиш, ти це бачиш, то краще вийти і віддай шану, щоб близькі люди, які їдуть в тій колоні, бачили, що люди є небайдужі. Тим паче ти все одно стоїш біля віконечка і ти це дивишся. І думаю, потрохи буду підійматися там сквером, тому що позавчора у нас відкрилися ще 3 дошки пам'яті наших героїв. І думаю, чи є там наш... Просто ноги несуть. І так вже піднялася і чую, що вже близько на щиті. Люди теж виходять з прапором. Шануємо, проводжаємо, провели нашого героя. І думаю, піду зараз подивлюся ті нові 3 дошки, які відкрилися. Ноги несуть, а очі бояться бачити. Дуже важкий такий момент був, але ні, ще немає. Ну, я чудово розумію, що так швидко ні. Це ще підготувати, змонтувати ті фотографії, це все зробити, ну, має бути час.
Дивлюся, що підкреслюю, це лише те, що я бачу на власні очі. На власні очі я бачу, що там завжди бувають люди.
Дивлюся, і ще люди йдуть. Сюди люди будуть ходити.
Я підходила, хтось вже відходить. Потім знов підходить.
У нас встановлено вже отаких 19 дошок пам'яті. На кожній дошці я порахувала 30 наших полеглих героїв. Це 570 людей з нашого міста. Але ще не всі, тому що я нашого не побачила. І те, що от сьогодні, вчора, позавчора і ці дні. Зараз встановили одна, друга, третя, оці три дошки. А скільки їх ще буде? Світла пам'ять нашим героям. Ніколи не забудемо наших героїв, ніколи не пробачимо наших ворогів. І дивлюся, люди теж підходять. Одні пішли, інші підходять.
Повертаюся додому. Чую: Таня, Танюш, Тань, Тань, Танюш. А я якось, потім хтось за плече мене торкається. Повертаюся, моя Галинка, це майстер по стрижці. А я казала вам, що час було стригтися, але я не готова, тому що вона буде розпитувати, а оце волосся падає, я розчулую, буду плакати, вона буде плакати, і я зараз такі моменти обходжу, ні. І я купила пінку для того, щоб більш-менш якось так. І вона: Тань, я ж тебе гукаю, що таке? Ой, тобі вже час, ти вже так, я кажу, я хотіла, кажу, до тебе прийти, але я поки що не можу. Я купила пінку і я намагаюся якось. Я до тебе би прийшла, якби ти про мене, у мене ні про що не питала. І воно якось, знаєте, все йде. Я не контролюю ті слова, що я кажу. Я дивлюсь, вона намагається мені сльози. Так от стоїть і: Танюш, Танюш, ну що? А я не люблю, коли мене торкаються. І я кажу, та, ну якось так. Вона каже, що трапилось? Кажу, не питай. Вона: добре, добре, ну, а що? Ну, я їй сказала за Юрчика. Вона теж розплакалась, потім я їй сльози давай витирати.
Вона каже, приходь, тому що вона там до якогось 20 якогось числа і каже, хочу взяти тиждень відпустки. Я кажу, ну, мабуть, тоді я вже після Нового року до тебе прийду. Вона каже, Тань, треба тобі підстригтися для того, щоб зняти той негатив. Ти знаєш, що волосся, воно багато впитує негативу. Кажу, вода теж прибирає негатив, а я, кажу, кожного ранку мию волосся. Ото так поспілкувалися. Потім зайшла в сільпо, зробила деякі покупки. Зараз вам покажу.
Зайшла в сільпо, так багато чого не купувала. Купила така капуста 48 гривень маринована, щоб на салатик була, мені подобається. По 6 гривень це була знижка, таке згущене молочко. Інколи хочеться додавати або до кави. Велике пакування не хочу купувати, а так, знаєте, щоб на один раз, як то кажуть, було. От, взяла 3 штучки. Хочу зробити сирники і однією так полити сирники. Ну, далі в сільпо акція була на такі крабові палочки. Відверто кажучи, я такі ще не куштувала. Дивлюсь, термін придатності там добрий. От, думаю, візьму, це не заморожені. 42 гривні. Думаю, чого так не взяти, щоб так інколи, якщо хочеться. І зайшла в українські ковбаси. Там, думаю, щось м'ясне треба, що готувати, <clears throat> хто його знає. Отакі сосиски, сарделі 230 з чимось гривень кілограм. Я кажу, давайте 4 штучки, нехай буде. Вони дуже смачні, це вищий гатунок. І 4 штучки на 99 гривень. Тому такі сьогодні у мене покупки, лише те, що треба.
І хочу повернутися до теми минулого відео, там, де я казала, накипіло, я більше мовчати не буду. Але якось я не дуже чесно це зробила по відношенню до інших людей. Підкреслюю, до тих людей, яких я особисто знаю, яких я особисто бачила в очі і трішки торкнулася їх життя. Вчора, коли я була біля тієї дошки пам'яті, я пригадала, коли було відкриття, це було 29 серпня цього року, на День пам'яті загиблих наших героїв.
І ЗМІ писало про те, що тут є ті герої, які з прифронтових міст Донеччини привезли свої родини в наше місто і повернулися захищати свій дім. На жаль, вони загинули, родини залишаються в нашому місті, а ці герої на щиті. Тому є у нас такі люди. Про того сусіда, про якого я розповідала, нагадаю, хто не бачив минуле відео, коли наш герой був на щиті, а у нас з літа 22-го року тут живуть люди з Донеччини, ну вже скільки, з 22-го, то скільки вже років, 25-й закінчується. І коли наші стояли, щоб провести, чекали колону, щоб провести, а він ішов і каже, а що ви тут стоїте? Вони сказали, що оставаться з нашого будинку, мені некогда этим заниматься. Це я просто нагадую. Якби сусідка мені про це не розповіла, ця тема зовсім не підіймалася. Але я казала тоді не за всіх. Я казала лише за конкретну людину, за конкретні слова. Я не даю оцінку людям по областях, хто, звідкіля і що, тому що в нашому місті є загиблі герої з Донеччини, з Луганщини. Їхні родини зараз в нашому місті. А їх герої на дошці пам'яті, яка є в нашому місті. Є такі люди, різні люди є. Єдине, що, якби той сусід, який це сказав, промовчав, ця тема б не підіймалася. Ти можеш переїхати в інше місто, ти можеш тікати від війни, ти можеш робити все, що завгодно, це твій вибір, це твоє життя, і я не маю жодного права давати цьому оцінку. Але якщо ти торкаєшся цієї теми, я маю на увазі того хлопця, десь років 35 йому, краще промовчи. Тому що за таких одиниць складається думка про всіх. Ні, не всі. Зовсім не всі.
Тому так, мої дорогенькі, з вами поспілкувалися сьогодні. Влоги, так як раніше було, що я йду, де щось записую, коментую, і зараз поки що не можу. Я намагаюся так зібратися на той, скільки там, 15-20 хвилин, щоб поговорити. Тому що буває накриває, буває все нормально, і я не знаю, ну як хвилею, так іде, і коли що буде, наприклад, думаю, зайду в TikTok, ну, просто щось подивитися, відволіктися. І так гортаєш, гортаєш, там щось там дивишся, як Одеса без світла, як вони там без світла, але з гумором. Думаєш, Боже, тримайтеся, рідненькі. І в будь-якій ситуації головне життя. А зрештою якось розберемося. Головне разом, і разом воно краще. Там щось, якийсь коментар напишу в підтримку, щоб там, знаєте, людині було приємно. Так гортаєш, вже якось усмішка на обличчі, і потім фото нашого Юрчика, і під пісню «Вітер підіймав в небо дим, світла пам'ять тим, хто загинув молодим». От чого воно мені потрапляється? Я не для того туди пішла. Або йдеш когось зустрінеш, от як Галинку, і знов в тебе починається це все. Я <clears throat> на сьогодні усвідомлюю, що його немає. Це не те, що там, те, що болить і буде боліти, і треба з цим навчитися жити, це я теж розумію. Має бути час, не має бути ось і все. Ми заходимо до нього, запалюємо свічку, посидимо трішки, дивлюся на портрет, на ту свічку, ту кухню, де нам було затишно готувати вечері разом. І усвідомлення є. Біль залишається, пам'ять обов'язково. Якось будемо далі жити.
У мене вчора було незадоволення собою тим, що я лише один аспект сказала про людей, які переїхали в наше місто, тому що є люди, які переїхали в наше місто, а їх батько, чоловік повернувся туди і вже загинув, а хтось досі захищає. Тому по областях оцінку людям давати в будь-якій країні, будь-якому місті, будь-якій області, будь-де різні люди є. Слава Богу, хоч сьогодні на щиті перший день немає. Дай Боже, щоб і не було більше. Але це треба просто пережити. І коли ти не на самоті маєш таку підтримку, якось легше. Мої дорогенькі, зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.